Walk in the room, and I'm glowing like a million fireflies. A diamond. Don't
Сашуня, вітаю! Будь коханим та щасливим.
Вітаємо з днем народження!
Всього вам найкращого!
Ні хвоста, ні чешуї.
Друже, вітаю тебе з днем народження. Бажаю благополуччя в родині, затишку в оселі, здоров'я в тілі. Хочу, щоб ніщо не заважало тобі в досягненні твоїх мрій. Та будь завжди щасливий.
Бажаю, щоб ти відчував себе здоровим, міцним, впевненим і обов'язково щасливим кожен день. З днем народження!
Но здоровья много не бывает, поэтому опять желаем тебе крепкого-крепкого здоровья, успехов во всех начинаниях и поводов для гордости. И самое главное – спокойствия.
Поздравляем!
С днем рождения тебя! Поздравляем с днем рождения! С днем рождения тебя!
Дорогий наш любий Сашко, вітаємо тебе з днем народження від нашої родини.
Поздравляю тебе з днем народження. Таке буває раз в житті, і то не в кожного.
Жизнь продолжается, все, держись, обнял, всего хорошего.
Бажаю тобі міцного здоров'я, сімейного щастя і тихого неба над головою твоєї родини. І хай тебе і твою родину оберігає Господь.
Ну ось ти й дожив до того моменту, коли вклеїш свою останню невдалу фотографію у свій паспорт.
З днем народження, малий!
Ми любимо тебе. Щоб ти міг, щоб тобі хотілося, щоб ти усього досягав. З днем народження тебе!
З днем народження!
З днем народження!
Малой, з днем народження! Хай здійснюється все, що ти забажаєш. Намистинка ти наша.
Вітаю щиро! Саме найкращі побажання за тебе.
Саша, поздравляємо тебе з днем народження, бажаємо тобі саме головне – це здоров'я і удачі.
А також сімейного благополуччя і фінансової стабільності.
Привіт, Сашко, вітаю тебе з днем народження. Будь друже.
Братюня, с днем рождения, дорогой. Пускай у тебя все получается, чего себе задумал.
Будь здоров, ми тебе обнімаємо, ми тебе дуже цінуємо.
Я теж приєднуюсь до привітання. Нехай руки не болять, нехай вони лікують.
Бажаю тобі всього самого найкращого. Миру, здоров'я, грошей, кохання. Ну і основне ти ж знаєш, щоб буй стояв і лодки пливли.
Бажаю здорових зубів, великих карасів і щоб світло було завжди.
Ей, включіть світло, я ще не сказала.
Куме, бажаю, щоб у твоєму житті ніколи не було темно. Ні вдома, ні в душі, ні в кишенях. А ще щоб здоров'я працювало як генератор, без перебоїв. Вітаю, дорогенький!